Комісії розглянуто звернення громадян, які звернулися за наданням матеріальної допомоги, та вирішено виділити Дацюк Марії Марківні на лікування сина 25 тисяч гривень, Якимчук Галині Михайлівні на встановлення надгробку загиблому братові Давидюку Василю Полікарповичу 20 тисяч гривень, Рудковській Наталії Миколаївні на встановлення надгробку загиблому батьку Іванову Миколі Васильовичу 20 тисяч гривень, це у нас іде по програмі, та Нечипорук Зої Петрівні, жительці села Ступно, на 5 тисяч гривень на лікування. Чотири такі проекти рішення.
Зауваження, пропозиції які будуть? Значить, ставимо на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати проект рішення про виплату матеріальної допомоги
Жителям.
даним жителям нашої громади, прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Рекомендація прийнята. Ну що ж, всі питання порядку денного засідання постійної комісії розглянуто. Всім дякую за роботу.